Церква Христова, Христос воскрес! Сідайте. Час швидко біжить, але я також ще хотів би поділитися словом. Господь поклав мені на серце і хочу згадати деякі моменти, які мали місце в житті учнів Ісуса Христа до Його страждань, смерті, а також після Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. <clears throat> Нам дуже добре знайомі слова, які свого часу Господь сказав до Хоми. Ми читаємо Євангеліє від Івана, двадцятий розділ і двадцять дев'ятий вірш. Ісус сказав йому: ти повірив, тому що побачив мене, блаженні ті, що не бачили і увірували. Дорогі друзі, чи знаєте ви хоча б одного з учнів Ісуса Христа, до кого можна було б віднести ці слова? Блаженні ті, що не бачили, а увірували. Жоден із учнів Ісуса Христа не повірив у воскреслого Ісуса Христа з мертвих, не побачивши Його, не доторкнувшись до Нього, не почувши слова від Нього. Ми читаємо Євангеліє від Івана, післання апостола Івана, і перший розділ, перший вірш, він каже про те, що було від початку, що чули, що бачили своїми очами, що розглядали, чого торкалися руки наші, про слово життя, бо життя з'явилося, ми бачили, свідчимо і звіщаємо вам вічне життя, яке в Отця з'явилося вам. Про те, що ми бачили і чули, звіщаємо вам, щоб і ви мали єднання з нами, а наше єднання з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. Після своїх страждань та смерті учні Ісуса, вони переживали велике розчарування, сумнів та невір'я. І Христос являється до них, сьогодні вже нагадано було і раніше, і кожного з них Він переконує у своєму воскресінні із мертвих, із мертвих багатьма вірними доказами. Ми читаємо дії святих апостолів, написано, яким явив себе, перший розділ, третій вірш, яким він явив себе живим після страждань своїх з багатьма достовірними доказами протягом сорока днів, являючись їм і говорячи про Царство Боже. І ось як це відбувалося? Ми читаємо, знову ж таки, Євангеліє від Івана, написано, двадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, того першого дня увечері, коли двері дому, де зібрались учні його, були замкнені зо страху перед юдеями, з'явився Ісус посередині і говорить їм: мир вам. І сказавши це, показав їм руки, ноги і бік свій, або ребра свої. Учні, зрадівши, зраділи, побачивши Господа. Євангелист Лука описує про це, написано, коли вони ще говорили.
Тобто оті два учні, які йшли з Емауса, спочатку вони йшли в Емаус, брат сьогодні говорив про них, які зустрілися з Христом, тому що Він преломляв хліб, молився, і вони впізнали Його. І ось коли вони повернулися до своїх учнів, до своїх друзів, і були разом, і написано, коли вони ще говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав: «Мир вам!» Вони збентежилися та поналякалися і подумали, що бачать духа. Христос побачив, що вони бояться, що вони щось, страх переслідує їх. Вони думали, що це дух. І Христос каже, дух, тіло і костей немає, як ви бачите в мене. І каже, показав їм руки, ноги і ребра свої. А потім бачить, що вони ще бояться, вони ще ніяковіють, вони в страхові. Від радості вони не можуть нічого зрозуміти. Христос каже, чи є у вас якась їжа? Вони подали йому частину печеної риби і стільникового меду написано, і він їв перед ними. Ось так, з такими великими доказами Ісус Христос являється своїм учням, переконуючи їм у своєму воскресінні із мертвих. Того разу з ними не було Хоми, з якоїсь причини Хома був відсутній, і коли учні, друзі його йому кажуть, ми бачили Ісуса. Він живий. Він являвся нам, ми торкалися Його, ми бачили Його рани. І Хома каже, ні, я не повірю. І цей, ці слова Хоми на сьогоднішній день, через ці слова ім'я Хома або сам Хома являється як негативний приклад невір'я для багатьох людей в наш час. І ми чуємо невірний Хома. Але, друзі, чи насправді відрізнявся Хома якимось особливим невір'ям від решти учнів? Він не хотів би, не хотів щось побачити, щось особливе, надзвичайне. Але він по справедливості, як він вважав, хотів пережити те саме, що пережили інші учні. Самому пересвідчитися у його воскресінні з мертвих. Говорячи сьогодні про Хому, про учнів Ісуса Христа, я хотів би звернути увагу на нас з вами, дорогі друзі, а як в нашому слідуванні за Ісусом Христом? Чи і в нашому житті виникають сумніви? І як ми реагуємо? Як ми їх вирішуємо? Чи ми, можливо, так собі проходимо, не задаємо багато лишніх запитань, обходимо їх стороною і йдемо далі? Ви знаєте, отой невеличкий сумнів, який є в нашому християнському житті, якщо ми його обійшли, якщо ми його не, не розвіяли, можливо, не запитали служителів, у батьків, у чоловіка, у інших віруючих, і ми пройшли далі, одного разу він стане перед нами, але величезною горою невір'я.
І може закрити доступ, вільний доступ у Боже Царство. Тому як важливо, якщо виникають сумніви у нашому житті, їх вирішувати, питати Господа, молитися про це: Господи, відкрий. Подібно як Хома. Він не просто був такий, знаєте, простодушний, маловажний, такий простак, який нічого не розумів. Або ж так проходив з Христом три з половиною роки і нічого не зрозумів. Ні, він хотів дізнатися, за ким він слідує, чи дійсно він живий. І тому він переконався в цьому. І Господь дав йому зрозуміти і каже: Хома, підійди, подивися і не будь невіруючий. І він впевнено говорить: Господь мій і Бог мій. Незважаючи на те, що Христос являвся двічі своїм учням, показував їм свої руки, ноги, свої ребра. Один з учнів Ісуса Христа в ці дні він переживав великі розчарування, сумнів та невір'я. Його не потрібно переконувати було у божественності Ісуса Христа, у воскресінні Ісуса Христа з мертвих. Він у цьому всьому був переконаний, але він сумнівався в іншому. Він не впевнений був у своєму особистій належності до Ісуса. І ось третього разу біля моря Тиверіадського Господь з'являється саме для того, щоб запевнити у вірі Петра. А що саме сталося? Давайте згадаємо деякі моменти, які мали місце в житті Петра. Петро дуже ревно послідував за Ісусом Христом і залишив, як він казав, ми залишили все. Залишив свою сім'ю на певний час, роботу свою. І він готовий був за Ісуса піти на все, навіть на смерть. Принаймні, він так вважав. І того вечора, коли Христос був своїми учнями зібраний там на вечері останній, Христос став відкривати для своїх учнів щось, приходить час, так станеться зі мною, а ви всі ви соблазнитесь про мене, ви побіжите від мене, від... хтось продасть, продасть мене, а ви зречетесь від мене, багато з вас. О, я думаю, було прикро чути такі слова учням Ісуса від Христа. Вони так полюбили Його, послідували за Ним. А що Він каже? І Петро каже: Господи, і що навіть і всі, я від Тебе не відречусь. Я готовий за Тебе і у в'язницю, і на смерть. І Петро був рішучий. І він, коли Юда прийшов із військом від первосвящеників для того, щоб взяти Ісуса, Петро повний рішучості захищати Христа. Він витягує свого меча і вдаряє ним раба первосвященнического. І відсік тому праве вухо. Він пішов би далі, але Христос зупинив його, каже: Юда, Петро, узявши меч, від меча загине.
І далі Петро слідує за Христом, за тими людьми, які повели Ісуса. Непомічено, немовби проходить дві первосвященническі повної рішучості захищати або ж якось визволити Ісуса. І він, мабуть, собі виношував план, як він це буде робити. Він так заглибився у задуми про втілення свого плану, що не помітив, що тут стала небезпека. Його могли викрити якась жінка-служниця, а також раб, родич тому, що від Петро відсік йому вухо, вони настирливо полягали, що і він був з Христом, і він один з них. Ні. Він не може цьому зізнатись. Не тому, що Петро боявся за себе, ні. Він тоді не зможе допомогти Христові. І Петро тричі відрікається від Христа, зовсім забувши слова, які напередодні сказав йому Христос. Петро, ми читаємо, написано від Івана, Ісус сказав йому, чотирнадцятий розділ, тридцятий вірш, «Істинно кажу тобі, що сьогодні, цієї ночі, раніше, ніж заспіває півень, двічі ти тричі відречешся від мене». І вже написано в Євангелії від Матфія, двадцять шостий розділ, сімдесят п'ятий вірш. І Петро згадав слова, сказані Ісусом: «Перше, ніж заспіває півень, ти тричі відречешся від мене». І, відійшовши геть, гірко плакав. Друзі, чому так гірко плакав Петро? Чи були це сльози розчарування в Христі Ісусі, невиправданих надій на Нього? Чи були це сльози жалю за марно потрачений час, який він провів із Христом? Ні. Якщо до цього можливо, я кажу можливо, і були якісь сумніви у Петра, то саме момент його відречення став останньою краплиною в його сумнівах. Відтепер ще до страждань Ісуса Христа, до його смерті, він не сумнівався, він був переконаний у тому, що це дійсно той, який прийшов з неба на землю. Але що тепер йому до того, коли він відрікся від нього? Тепер, неначе тяжкий камінь його серце, прийшов величезний сумнів в тому, що він, Петро, не має частки з Христом, з тим, якого він так полюбив, за яким ходив вже три з половиною років. Але що тепер до того? Він відрікся від нього. Дорогі друзі, чому Христос дозволив пройти таким тяжким випробуванням в житті Петра? Чи Був Петро слабший у вірі за всіх інших учнів? Чи менше він любив Ісуса? Чи був Петро нещирим у своєму слідуванні за Христом? Якраз ні. Якраз у всьому цьому Петро перевершив всіх інших учнів. Давайте згадаємо, я не буду приводити ці місця. Давайте згадаємо, як Христос, Петро впевнено відповідає для Христа. Одного разу, коли учні багато залишили Ісуса, і тому що Христос каже, що ви маєте їсти моє тіло. А вони казали, хто може таке вмістити? І Христос каже до решти учнів, чи не бажаєте і ви залишити мене? І Петро відповідає, каже, Господи, а до кого нам йти? Ти маєш глаголи вічного життя. Іншого разу, коли вони заходили до одного міста, Христос запитує, за кого люди вважають мене тут, Сина Людського? І вони кажуть, за Івана Хрестителя, за Ілію, Єремію. А ви за кого вважаєте мене? І Петро впевнено, твердо відповідає, ти Христос, Син Бога Живого. І Христос каже йому, блажен ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров виявили тобі оце, але Отець мій, що на небі. І ти скеля, і на скелі цій побудую я церкву мою, і ворота пекельні її не здолають. Ось такі були обітниці до Петра. Але це було раніше. Тепер все втрачено. Так думав Петро, і тяжко в душі страждав від цього. Але не так думав про нього Ісус. І ви знаєте, що наперед, передбачивши його відречення, Христос молився про Петра. Ми знаємо ці слова, коли Він сказав: Симоне, ось сатана жадав вас, щоб пересіяти вас як пшеницю. Але я ж молився про тебе, щоб не зменшилась віра твоя. І ти колись, як навернешся, зміцни братів своїх. Навіть після воскресіння із мертвих Христос має особливу турботу про Петра. Коли жінки прийшли до гробу найпершими, і там не було вже Ісуса, вони побачили ангела, і він каже, його нема, він воскрес. І Марк каже дуже важливу деталь. Написано, але йдіть і скажіть учням його та Петрові. Він іде попереду вас до Галилеї, там ви його побачите. Друзі, якби, якби ангел не сказав і Петрові, я не знаю, чи прийшов би Петро, чи б хотів би, чи наважив бися він ще якось підійти до Ісуса. Я собі уявляю той час, коли Христос приходив до, до учнів вже двічі, можливо, більше. Вони торкаються Його, вони оглядають Його, вони слухають голос від Його уст, вони моляться, прославляють, а я шукаю Петра. А де Петро в цей час?
А він, мабуть, ховається, десь за спинами. Він боїться глянути в очі Ісусові, почути слова осудження. Петро, та ти ще прийшов. Ти так вчинив, а я мав такі сподівання на тебе. І ось третього разу біля моря Тиверіадського Ісус Христос приходить саме для того, щоби затвердити у вірі Петра. Друзі, в цьому світі є багато людей, які не знають Христа, які не чули про Нього, і до них ми маємо йти, проповідувати, розказувати їм, переконувати їх досвідом власного життя, на основі Божого Слова, багатьма вірними доказами про Його воскресіння. Але в цьому світі є люди, і, можливо, навіть в цьому служінні, яких не треба переконувати в цьому. Вони вірують в те, що Ісус прийшов з неба, те, що Він воскрес, і те, що Він знову прийде за своєю церквою. Але вони, подібно як Петро, вони сумніваються в іншому. Вони сумніваються у своїй особистій належності до Ісуса. Друже, можливо, і в твоєму житті, подібно як в житті Петра, були обставини, при яких ти втратив спокій душі, мир в серці, спасіння, тому що ти відрікся від Христа своїми вчинками, своїми ділами. І, можливо, сьогодні навіть в служінні, коли народ Божий, коли моляться, співають, прославляють, а ти десь ховаєшся, ти боїшся глянути в очі, ти думаєш, боїшся почути ці слова відчуження, ти вже не потрібен, тобі немає спасіння. Я впевнений, так як тоді Христос прийшов не для того, щоб відкинути Петра остаточно, але прийшов для того, щоб дати надію. І найважливіше, доручити йому важливе служіння. Я впевнений, що Господь хоче, щоб це сталося і в твоєму житті. Давайте подякуємо Господу за це служіння. Йому слава. Амінь.